3, 2, 1. Не з самих низів підриває, як вона з середини. Я сьогодні кайфую просто. Було дійсно небезпечно.
Вітаємо на каналі Mandarin Motors. Сьогодні в нас на огляді це Zeekr 007 GT. Ми розглянемо детально цей автомобіль, зробимо test drive та покажемо всі його характеристики. Що ж, розпочинаємо. Але перед тим не забудьте підписатися на наш канал та поставити нам лайк. Zeekr 007 GT – це такий спортивний електрокар довжиною 4 метри 86 см, ширина 1,90 м та висота 1,46 м. Відрізняється стильним дизайном з безрамковими дверима та безрамковими дзеркалами. Топова комплектація отримала матричні LED-фари та 90-дюймову моноброву з 1711 світлодіодів з потужністю 10 тисяч ніт. В базовій комплектації до 19 колеса, в топовій 20. По периметру автомобіля 31 датчик, а саме 12 камер, 12 ультразвукових датчиків, 5 міліметрових та 1 лідар. Є дві комплектації батарей – це 75 кВт годин та 100 кВт годин. Всі вони працюють на 800-вольтовій архітектурі. Батарея на 100 кВт годин буде заряджатися вам від 10 до 80% за 15 хвилин. Усі сидіння з авто з натуральної шкіри Монако Напа. Також вони отримали вставки алькантари та металу. Передні сидіння отримали 14 видів електрорегулювання. Також вони мають функцію вентиляції, підігріву та масажу. Задні сидіння отримали тільки підігрів та електричний нахил спинки. Центральний дисплей на 15,4 дюйма, панель приладів та HUD проекція. Центральний тунель у нас тут облаштований чотирма такими тумблерами та одним роликом для гучності. Саме прикольно тим, що тут є окрема кнопка для відкривання багажника. Далі у нас йде дві зарядки з вентиляцією. Далі невеличка тут така кишенька та два підстаканники підсвіткою. Далі підлокітник. У підлокітнику він досить місткий, я би сказала. О, він тут аж подовжений трішечки. І у нас тут є зарядка на 60 Вт. По салону автомобіля 23 динаміка від Zeekr Sound Pro. Що ж, на рахунок керма, він не зовсім у нас круглий, видно спортивні такі акценти. Його дуже зручно тримати у руці. В нас далі ось тут є фізичні клавіші та ролики. Посередині бібікалка. Подвійний склопакет що спереду, що ззаду, також електричні двері з дотягувачем.
Особисто мені подобається тим, що тут є ось така кнопочка для відкривання дверей. Ти відкриваєш, і двері самі тобі автоматично відкриваються. Що ж, давайте подивимося, що у нас там на задньому сидінні. Що ж, заднє сидіння у нас тут Монако Напа з вставками Алькантари і також є маленькі металеві вставки. Далі вони отримали тільки функцію підігріва, масажу і вентиляції тут немає. Ще є електричне регулювання цих крісел. Що ж, їх також можна скласти для збільшення багажного відділення. Підлокітник у нас теж є з невеличким таким відсіком і двома підстаканниками, без підсвітки. Для пасажирів заднього ряду у нас є тут дві зарядки Type-C, два дефлектори. І, що я хочу сказати, тут не зовсім рівна підлога, є ось такий невеличкий поріг посередині. Панорамний дах без шторки, але має 10 режимів затемнення від 10% до 100%. Сидячи ось на цьому місці, моя голова торкається до цього даху, але якщо сісти ось тут, досить просторо. Досить просторо. Відкриваємо багажник. Зразу скажу, що об'єм багажника тут у всіх автомобілях стандартний – 645 літрів. Якщо розкласти другий ряд, буде 1737 літрів. Зараз ви бачите ось тут рейкові такі пазли, вони опціональні. Це для того, щоб ви могли собі встановити кемперське обладнання або виїзне кафе, якісь столики, які можна буде собі встановити, там кавове обладнання чи, наприклад, якийсь гриль. Опціонально ще тут доступна 220-вольтова розетка і ось такий прикурювач на 12 вольт. В підлозі у нас є відсік. Тут ви можете встановити собі холодильне обладнання, такий собі термобокс, літраж до 10 літрів, де ви можете зберігати продукти. Ще у кемпер-варіанті є ось такі два відсіки. У нас тут є ще одна машина, давайте глянемо на звичайний багажник. У підлозі також є відсік, який можна собі встановити холодильне обладнання, і ось цю підлогу прибрати теж. Опціонально доступний електрофаркоп. Ціна 8 тисяч юаней. Що ж, беремо Zeekr 007 GT на тест-драйв.
Друзі, ми зараз на тест-драйві і, на жаль, у нас не топ-конфігурація. У нас сьогодні на тесті Zeekr 007 GT з заднім приводом, потужність 310 кінських сил, запасом ходу до 650 км за циклом CLTC. Розганяється до сотні за 5,2. Повнопривідна машина розганяється від 0 до сотні за 2,9 секунди. Що хочу зауважити і що мені подобається, це тут HUD проекція. Вона дійсно велика. Здається, якщо я не помиляюсь, це 35-дюймова.
На ній відображається карта, швидкість, також камера поворотника. Тобто, куди ви повертаєте, відображається зображення поворотника в ту сторону, куди ви їдете. І це класно, чесно, вам не потрібно відволікатись на зеркала взагалі. Камера також загорається червоним, якщо наближається якийсь автомобіль по ту сторону, куди ви повертаєте. Так як в нас не топ-конфігурація, в нас немає пневми, але машина досить плавно їде. Тобто підвіска в нас спереду двоважельна, позаду багатоважельна незалежна. І це відчутно. І це дійсно відчутно. На рахунок гальм у базовій комплектації чотирьохпоршневі гальмівні супорти. Топ-комплектації Brembo шестипоршневі. Є налаштування підвіски спортивне, стандартне та комфортне. І такі самі режими їзди. Ще раз згадаю проекцію, те, що ти бачиш все на камерах. Ти бачиш, чи машина далеко, чи ні. Ти бачиш сліпі зони, попередження просто про близькість автомобіля якогось. Тобто тобі не потрібний, фактично тобі не потрібен центральний екран там для карти чи ще для чогось. Ви все будете бачити на HUD проекції. Це реально круто. Я сьогодні кайфую просто. Ви бачите, який буде саме поворот, з якої лінії в яку лінію, і також ви бачите секунди світофора. Все, нам пора їхати. До речі, в попередньому огляді Zeekr 001 нам в коментарях писали те, що дуже великий шим і мерехтіння HUD проекції. Я не знаю, чи сьогодні буде видно, чи ні, але, здається, ми знімали, ми перевіряли те, що мерехтіння немає. Ну, це ми вже побачимо на фінальному відео. На рахунок панорамного даху. Те, що тут відсутня шторка, як ми вже дізналися, і це не критично. І це взагалі окей. Чому? Тому що сьогодні, як ми вже сказали, досить сонячний день. Зараз трішки захмарилося, але хвилин так десь 10 тому було дійсно добре сонячно. І ми побачили те, що дах дійсно затемняє. Він настільки затемнений, що практично ця шторка не потрібна. Зараз ми все налаштували в спорт-режим, тобто підвіска, кермо, також реагування педалі газу. Зараз ми спробуємо. На жаль, у нас тут камери всюди, і зараз нам показує взагалі обмеження 40. Далі буде камера 80. Тому ми спробуємо після камери десь приблизно від 70, не з самих низів підриває, як вона з середини до сотні. До прикладу, якщо вам потрібно когось просто обігнати, буде такий тест. Зараз ми спробуємо розігнатися. Зараз на швидкість 50 км, і ми спробуємо до 100. 3, 2, 1.
О!
Do not. Oh, okay, stop.
Oh my God.
Do not too fast. Do not too fast.
Окей.
Okay.
<laughs>
І мене відкинуло назад.
<laughs>
Я просто чуть не впала.
Олена тільки що відчула всю потужність навіть не повнопривідної версії.
Потужність.
І дійсно з головою хватає. Я собі тільки можу уявити, як їде повнопривідна версія. Ну, від 50 кілометрів до... Ми розігнались приблизно, я не пам'ятаю, десь до 120. До 120, і цього дійсно хватає. Вам хватить потужності обігнати миттєво будь-кого, чи то на швидкісній трасі, чи то просто на якійсь публічній дорозі. Тобто, що я хочу сказати, дійсно все з цим окей.
Мені здається, якби не було задньої спинки, я б оказалася в багажнику.
Це точно. На рахунок підвіски зараз, так як ми вже згадували, в нас все налаштовано під спорт, і дійсно ти відчуваєш всі нерівності, всі ямки, всі якісь такі вибоїни на дорозі. Тобто є різниця в налаштуванні, навіть незважаючи на те, що немає пневмо. Так, у нас зараз, до речі, дощик. Такий погода міняється у нас зараз такий період року, що погода міняється просто 10 разів за годину.
Погода міняється в нас.
Ми починали наш тест-драйв, просто сонце було на дворі, зараз у нас такий гарний пішов дощик. На рахунок керма, так як ми вже в салоні казали, і такий спортивний акцент в нього, і це виправдано. Для такої потужності потрібно, напевно, таке кермо, але воно мені, чесно кажучи, могло би бути трішки менше. І про те, що воно не кругле, в принципі, я не відчуваю нічого такого критичного. У мене автомобілі кругле кермо, тут ні, і я не відчуваю такого дискомфорту, щоб я сказав, що дійсно я за якимось іншим автомобілем. Що ж, друзі, зараз будемо тестувати автопілот. Як ми бачимо, от зараз навіть перед нами пішохід. Автомобіль все бачить. Ми не будемо їхати далеко, ми зараз по парковці це будемо, напевно, що тестувати. Ми забули це протестувати під час того, коли я водив автомобіль. Лідар дуже непогано все щитує. Ми бачимо і різні такі відкриті автомобілі з дверми, і пішоходів, і він досить все гарно щитує. Ось у нас маршрут на виїзд з парковки. То маркування читає він непогано. Хочу ще зауважити те, що лідар допомагає собі щитувати все.
Було дійсно небезпечно. Момент нас чуть вантажівка не підрізала. Автомобіль не сигналізує те, щоб тримати руки на кермі. Так як в нашому попередньому огляді Leapmotor мені постійно нагадував, щоб я тримав руки на кермі. Zeekr такого не робить. Можливо, через те, що швидкість низька. Хотів сказати пішоходи, але тут різні байкери і мотоциклісти їздять вон. Тут така у нас досить дорога, можна сказати, нерівна. І автомобіль так сам прискорюється, тому що тут дозволено 60, але я би не ризикнув тут їхати 60. Я бачу, наш помічник також це не дозволяє їй, чесно, такий доволі сміливий автопілот. Ми вже під'їжджаємо до салону і зараз будемо паркуватись. Я думаю, автомобіль повинен нас запитати, де ми хочемо припаркуватись. Ух. Так. That was very close. <laughs> Зараз ми паркуємось.
<laughs>
Що хочу сказати від себе, це дійсно треба звикнути до цього, що автомобіль замість тебе паркується, тому що я не скажу, що тут було багато місця для паркування, і автомобіль це успішно виконав. Зараз автомобіль буде паркуватися сам на інше місце. Тобто він припаркувався з нами в одному місці, парковка навпроти нас, а зараз він буде паркуватись ось тут. Ми подивимося, як він дійсно тут справиться. Тут не дуже багато місця, я скажу, для такого маневра. Але, як ми вже побачили, автопілот тут дійсно, можна сказати, дуже такий сміливий, такий дерзкий. Так, дійсно GT. Все, паркування успішно виконано. Зараз ми подивимося, як він це зробив. Рівненько. Так, дійсно рівно. Дійсно рівно.
Що ж, давайте пройдемося по цінах. Базова комплектація Zeekr 007 GT буде коштувати 202 тисячі 900, та топова комплектація обійдеться у 232 тисячі 900. Що ж, переходимо до підсумку.
Виходячи з нашого огляду та тест-драйву, ми хочемо сказати, що Zeekr 007 GT – це дійсно потужний та технологічний автомобіль. Пишіть, будь ласка, нам у коментарях, як вам цей автомобіль і які б автомобілі ще марки Zeekr ви би хотіли побачити у наших оглядах. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки. Побачимось!